Всім привіт! Короткий відгук про зарядну станцію Fossibot дві тисячі чотириста ват ємністю дві тисячі сорок вісім ват. Користуюся станцією вже <clears throat> практично тиждень, так? І загалом я з нею задоволений. По-перше, вона не шумна, на відміну від EcoFlow. До цього я користувався EcoFlow. Воно було дуже шумне. Тут є теж кулери, да, от бачите, вони по бокам. Їх, коли заряджаєш станцію, відкриваєш для того, щоб вони обдували. Але прям їх не чути взагалі. Можна нормально і спати, і вночі включати станцію, і все окей. От, це перше. Да. Друге, сама ємність станції. Ось. Ем, зараз, наприклад, у нас вже години, <clears throat> у нас вже немає світла дві години. Так, включені ось споживання, яке зараз сто тридцять шість ват, включений холодильник, включене освітлення раз, два, три в трьох кімнатах, на кухні дві лампочки, у вітальні лампочка і в спальні ось теж лампочка. Плюс включений котел, але в даному випадку він зараз поки не гріє, тому що температура якраз нормальна на <clears throat> терморегуляторі. Коли терморегулятор, температура падає до двадцять два і три, котел включається, десь хвилин двадцять-тридцять працює. Ось. Тобто і станція це все повністю тягне. Ось в шостій годині виключили світло. І було на заряді дев'яносто відсотків. Дві години вже світла немає, і заряду ще лишилося вісімдесят один відсоток. Ось це при холодильнику, двох, трьох, чотирьох лампочках. От роутер, от і ноутбук. Ось. Роутер, ноутбук теж включені постійно, бо працює дружина. Холодильник теж включається, періодично включається, підморожується, періодично відключається. Ось в перший же день... <clears throat> Так. В перший же день, коли я... В перший же день, коли я купив цю станцію, я влаштував такий стрес-тест, я включив ще й телевізор. От великий шістдесятидюймовий телевізор, холодильник, котел, всюди освітлення в всіх кімнатах, і на так станція витягнула майже чотири години. Ось, звісно, що зараз, наприклад, я телевізор не включаю, бо він дуже багато споживає енергії, це величезна, можна сказати, бандура і нема змісту. Можу подивитися фільм і на ноутбуці. Ось, станція отак виглядає. От тут у нас є дисплей, тут у нас є регулювальник потужності, це вихідної потужності, вхідної, точніше, коли ми заряджаємо станцію, ми собі регулюємо вхідну потужність, да, і чим більше там наставиш на цій потужності, тим швидше вона зарядиться. Загалом я заряджаю її в середньому на заряд йде півтори години. Ось тут порти. Так, секунду, зараз я. Зараз я.
Оп, так, її поставлю, просто вона у мене на підлозі. Ось тут є різні порти для зарядок, ю ес бі, там ю ес бі Type-C, т д і т п. Ось тут теж кілька портів, я так розумію, тут є і для сонячних батарей заряджати, і для автомобіля, але чесно, я поки їх не використовував, тому що я включаю станцію напряму в мережу квартири. От перед тим, звісно ж, автомат переключаю, виключаю, і вона живить в мене всю квартиру. От, ось тут є вихідний порт, вхідний точніше, де включати станцію в зарядку. Ось тут, очевидно, сонячні батареї, це напевно, що тут. От і так само кулери по бокам. Так само кулери по бокам. Ось. Так, зараз секунду. Зверху отакий зручний ящик для всіх проводів. Це провід зарядки, да, який після того, як станція розрядиться, заряджаєш. І тут ще був теж дріт до сонячної батареї, але я його заховав, він мені не потрібен. І по бокам от такі от зручні ручки. Ось такі зручні ручки. Станція важить двадцять два кілограми і загалом, ну, нести її одному можна, але її нема смислу її тягати кудись, вона стоїть на одному місці постійно в мене. Ну, нібито все сказав про неї. Ось ще раз покажу станцію. А, ще є, забув включити, ще є. Ще є отакий ліхтарик. Можна увімкнути. Якщо вимкнути це світло, ось станція отак от освітлює всю кімнату. Ось. Так, ліхтарик я тут увімкну. І ліхтарик. Зараз кнопочка. Вим... О, він навіть може працювати, я так розумію. Зараз секунду. О, є. На. Азбука Морзе чи що, не знаю навіть. Так, всім дякую за увагу. Гарного вечора.